А США передають Україні новий пакет допомоги на сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це оголосила прес-служба Пентагону. Як йдеться у повідомленні відомства, до нього увійшли боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси, ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джавелін» та ей ті чотири, а також протитанкові керовані ракети «ТОУ». Також США передадуть нам радіолокаційні станції, багатоцільові колісні машини, патрони для стрілецької зброї, підривні боєприпаси і обладнання для захисту критичної національної інфраструктури. Як підкреслили в Міністерстві оборони США, сьогоднішній пакет став шістдесят третім траншем допомоги Україні. Ну, а Британія запровадила нові санкції проти режиму Лукашенка з нагоди річниці сфальшованих виборів у Білорусі. Про це повідомляє «Європейська правда». Там пишуть, що до санкційного списку потрапили керівники чотирьох білоруських виправних колоній, де незаконно утримуються політичні в'язні та активісти, а також три білоруські підприємства оборонного і військово-промислового комплексу, що підтримують зв'язки з Росією. Крім того, Британія оголосила про виділення двох з половиною мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку громади у Білорусі і, зокрема, подальше фінансування міжнародної платформи, що збирає докази порушення прав людини режимом Лукашенка.